Привид з горища. Жила була у великому будинку дівчинка Зореслава. Вона любила проводити час у своїй кімнаті, особливо перед сном, коли за вікном вже було темно. Проте кожної ночі, коли Зореслава намагалася заснути, її серце наповнювалося тривогою. Вона чула дивні звуки та легкий шепіт, які доносилися з горища. Одного разу, втомлена від невпинного гоміну та недосипання, Зореслава вирішила набратися сміливості і вибратися на дах, щоб побачити, що ж там насправді відбувається. Піднявшись, вона відкрила двері горища і остовпіла. Перед нею літав справжнісінький привид. Але цей привид не був страшним. Його очі здавалися дуже добрими, хоч і чимось засмученими. «Хто ти?» – запитала Зореслава з цікавістю. «Я привид, який живе на цьому горищі. Я не хотів тебе налякати. Я не вмію цього робити і не хочу», – сумно сказав привид. «Але чому ти шумів кожної ночі?» – поцікавилася Зореслава. «Я намагався виконувати свою роботу. Адже всі привиди приходять і лякають своїх мешканців. Але в мене нічого не виходило, і всі інші привиди з мене сміялися. Ой, а я вперто хотів довести, що можу це робити», – зітхнув привид. Зореслава підійшла ближче до нього і сказала: «Так, ти не страшний, а навпаки дуже добрий і милий. Може, в тебе геть інше покликання?» Привид не дуже зрозумів, засмутився і хотів летіти геть. Аж раптом дівчина мовила: «Знаєш, ти можеш стати чудовим другом. Ти можеш допомагати іншим дітям долати страх темряви. Як ти на це дивишся?» Привид не очікував такої пропозиції. Він же має лякати дітей, вселяти страх, хоча всім серцем хотів дарувати спокій та щастя. Привид посміхнувся. З того дня вони стали найкращими друзями. Дівчинка назвала його Добрячок. Разом вони літали до інших будинків, заспокоюючи малюків і приносячи з собою здоровий сон і радість.
Вони читали книги, дзвеніли голосами птахів, струмків, щоб дітки швидше засинали. Розповідали казки, сміялися, а іноді просто танцювали під зірковим небом. Але це геть не подобалося іншим привидам, бо діти почали зустрічати їх з радістю, а не боятися. Вони зібралися на таємну нараду в темній частині горища. Щось не так, ми втрачаємо свою силу. Малюки геть не нас не бояться, сказав страшний привид. Це все через того добряка. Він перестав лякати й допомагає дітям, а ми через нього слабнемо, додав інший. Треба щось робити. Ми не можемо допустити, щоб він продовжував робити добро, погодився третій. Ми повинні змусити його повернутися до свого страшного ремесла. А якщо він не погодиться, ми виженемо його з даху назавжди. Добряк був у великій небезпеці. Він не знав, що робити. Зореслава дізналася про це і вирішила врятувати свого друга. Вона написала листи всім дітям у місті, пояснивши ситуацію і попросивши їх допомогти захистити доброго привида. Наступного вечора діти разом із Зореславою зібралися під горищем. Вони співали добрі пісні, запалювали свічки і говорили ласкаві слова, закликаючи привидів не чіпати добрячка. Ми повинні врятувати нашого друга. Він допомагав нам, і тепер ми маємо допомогти йому, сказала Зореслава, звертаючись до дітей. Ми не дозволимо його ображати. Він наш друг і завжди буде ним, вигукнув хлопчик Петрик. Діти стояли разом, тримаючи за руки. Їхня спільна любов і підтримка були настільки сильними, що інші привиди почали втрачати свою силу. Їм стало важко лякати дітей, і поступово вони зрозуміли, що їхні зусилля марні. Зрештою, вони повністю зникли. Добро перемогло.
Наступного ранку, прокинувшись з посмішкою на обличчі, Зореслава поспіхом одяглася і, не витрачаючи часу на сніданок, побігла на горище. Відкривши двері горища, вона тихенько покликала свого друга. Добрячку, ти тут? Але їй ніхто не відповів. На горищі нікого не було. Дивно, невже це все був сон? Або моя уява? Дівчинці стало трохи сумно. Але вона була дуже вдячна своєму другові, навіть якщо його і не було насправді. І більше не боялася темряви і знала, що світло переможе темряву. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка!